Тож, йому тільки 18, він же в Формулі 1, він не вміє плавати, не п'є каву і має лабрадора. Луну. Мені дуже це ім'я подобається, до речі. Це Кімі Антонеллі, він мій любімчик. <laughs> Він у Формулі 1 тільки з цього сезону, але вже дуже круто їздить. Насправді, у своїй першій гонці він кваліфікувався 16-м, а проїхав 4-тим. І Тото Вольф називає його другим сином. Він був дуже тоді в шоці, що він так добре проїхав, тому що він по факту вперше їхав гонку на боліді F1. Він каже, що може їсти пасту з песто щодня і, походу, і їсть. <laughs> І ви уявляєте, як це? Він ще навіть школу не закінчив. І це він має бігати десь між гонками, писати контрольні, думати, щоб добре написати контрольну з математики, і ще одночасно нести відповідальність за машину, яка коштує 15 мільйонів. То реально можна так здуріти, то що от я ходжу тільки в школу, і то капець, то що я маю готуватись до контрольних, робити домашки, а він ще носиться по світам з машиною. І він, до речі, хоче дуже поїхати в Японію, і його мрія вже здійснилась, те що 5 квітня була гонка траса Сузука, і він там був. І, до речі, я теж туди хочу поїхати, але його мрія вже здійснилася, моя ще ні, але я не знаю, коли я туди поїду, але точно поїду. І він хотів поїхати туди, того що через культуру, суші, аніме і всяке таке. А я хочу поїхати, бо теж дуже в них цікава культура, суші я не люблю. І я вчу японську, тому так ось. І ще він дуже маленький такий. <laughs> Ну, не такий аж маленький, але він дуже молодий, як для формули. Він наймолодший пілот, який набрав ці очки в гонці і який лідирував гонку. І він, до речі, з Італії, Болоньї, тому для італійців не пити каву це можна вважати справжнім злочином. І ще він ненавидить будильники і каже, що тільки болід, який його чекає, змусить його прокинутися в 6 ранку. <laughs> І ще він дивиться ці футбольні матчі. Він вболіває за AC Мілан. Це якийсь там футбольний клуб міланський, я за тим не стежу. Ну, міланський, ну, по назві, я не знаю. <laughs> І ще він, ну, як і в принципі всі гонщики, мусять вчити англійську, тому що вони говорять з командою по радіо, але каже, що дуже ненавидить граматику, аби тільки розуміли його по радіо і в боксах. <laughs> Тому що, ну, в принципі, всі, хто вчать англійську, трошки так і не люблять граматику. І ще, до речі, в нього є свій TikTok аккаунт, де він просто розважається з друзями, він закритий під якимось фейковим нікнеймом.
Якщо вам сподобалось, то ставте лайк і, мабуть, побачимося в новому відео. Па-па! Ой, не па-па. Я ще забула сказати, до речі, він у 8 років знявся в фільмі і ніколи не вгадаєте, кого він грав. Себе. І ще, до речі, я зроблю відео всякими його мемчиками, приколами, тому що я бачила, як він в'яже на спицях. Тому чекайте.